Слава Ісусу Христу! Народ Божий! Я приїхав подивитися за вашою свободою і лишився тут. Е, хочу прочитати із посланням до римлян, восьмий розділ, дев'ятим віршем. Ви живете не по тілесному, а духом, тому що Божий Дух живе у вас. А якщо хто духа не має Христового, той і не його. Я хочу зупинитись на закінченні цього вірша. А хто Духа Христового не має, той і не його. І я родився в ті часи, коли питали, на язиках молишся? О, значить, Дух є, Дух Христов. А, ти не молишся, значить, все, ти, ти не спасенний, тобі навіть хрещення не дамо. Да? Були такі, ні? Були такі часи. Да, і я розмірковував, я думаю, що є люди, які говорять язиками, двома язиками, але Духа Христового не мають. Але я вірю, що ті, хто мають Духа Божого, вони повинні мати і Дух Христов. Якщо немає Духа Христова, то то й не християнство. І як його можна відрізнити? Пророк Єзекіль, двадцять другий розділ, Бог каже, двадцять другий розділ, тридцятий вірше, він каже: «Шукав я серед них людину, котра би відбудувала би стіну і стала переді мною в проломі щодо цього краю, аби я його не знищив, але такого я не знайшов». Я дуже часто читав це ці і чув, і я думав, що якийсь пролом і стати в проломі, захищати від ворога. А тут, дивіться, тут написано, що захищати від Бога. Захищати народ цей від Бога, каже, від мене захищати. Я шукав таку людину, яка би стала в проломі. Стала би в проломі за сію землю, щоб я не погубив її. І я зрозумів, що Бог шукав Духа Христового. Хто має цей Дух Христов? І Ісус Христос прийшов на цю землю, маючи цей Дух. І знаєте, що Він зробив? Він собою закрив мене. Щоб гнів Божий Не, не, на мене не, не злився, а він прийняв його на себе. Він прийняв його на себе. І цей Дух Христов повинен бути в церкві, в християн. Це не то, що я молюсь язиками чи ще щось я роблю. Я маю той Дух Христов, який може захистити виновного. Я не кажу невиновного, який винуватий. І Бог каже, відступись, Мойсею, я погублю цей народ, а від тебе я произведу новий народ. Мойсей каже, ні, якщо його, то і мене. Він собою закрив народ. Ми багато разів пам'ятаємо, як Мойсей кричить, давай кадильниці, закривай, щоб Божий гнів був зупинений. І сьогодні ми живемо на землі, де йде війна, проливається кров. І ми не можемо сказати, що ми святий народ, і ми, ми Господи, ми святий, ми заслуговуємо Твого захисту. Народ виновен. Дуже сильно виновен. Коли мене питають, чому? Всігда є за що. У нас сорок мільйонів абортів офіційно зроблено в Україні. Це своїми руками люблячі батьки, матері віддали. Всігда є за що. А що нам робити нашій церкві? Захищати цей народ і казати, Господь, я буду ходатаєм цього народу. Я буду молитися за цей народ, я буду служити йому, щоб він повернувся до тебе. Коли ти їздиш на фронт і ти бачиш цих хлопців, які безбожні, і ти думаєш, ну що там можна проповідувати? Але я хочу стояти і захищати їх перед Богом. Господи, помилуй їх. Хай вони познають Тебе, хай вони будуть живі, хай вони повернуться додому, до своїх сімей. А ми будемо служити їм, ми будемо проповідувати, будемо захищати, щоб вони мали також Дух Христов. Сьогодні військові, вони не знаючи цього, але вони як Христос захищають нас, стоять за нас, щоб ворог нас не погубив. Щоб ворог нас не погубив. Цей Дух Христов, він проявлявся в Павлі. Павел каже, я був готовий бути відлученим від Христа за мого народу. Він каже, я, я готовий страждати, щоб цей народ був спасений. І я вірю, що ми тут для того, щоб народ України спасався. Ми тут, щоб захищати його перед Богом. Бог чекає цього Духа Христового. Він не хоче погубити. Він каже тут, тридцятий вірш, шукав я людину, котра би відбудувала стіну і стала би переді мною в проломі щодо цього краю, аби я не знищив його. Аби я його не знищив. Не ворог, а я. І тільки ті, які мають Духа Христова, вони мають владу, вони мають дерзновення захищати цей народ. І хай Бог благословить, чому ми мали цей Дух Христов, і ми молились, ходатайствували, і ми захистили цей народ. Ми захистили пред Богом, тому що цього Духа Христова Бог чекає від нас, від церкви своєї. Щоб ми не просто казнили друг друга наліво, направо, а стояли в проломі, захищаючи його. Амінь.
Амінь. Молимося. Боже, краса, краса. Боже, краса.
Толебе.